Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні зробимо розклад на тему його думки про тебе сьогодні. Налаштовуйся на розклад. Дивитися, що там в нього в голові. Загадуйте свого партнера, подумайте про нього, що він про тебе там думає. Для декого з вас може бути момент того, що відбулась певна сварка або щось розвалилося у ваших стосунках. Щось він неправильно тобі сказав. І зараз думає, що вроді би ж я хотів пошуткувати, да, а по факту вийшло те, що вийшло. Тим не менше, це для когось це може бути приступ ревнощів. Когось побачив, да, десь якісь вияснення стосунків все ж таки пішли. І він на даний момент починає розуміти, ну, мабуть, десь в чомусь я перегнув. І думає, яким чином я міг би налагодити наше спілкування, да, відновити наш контакт або на якому коні до неї під'їхати, тому що якісь шанси вже були упущені. Що планує робити по відношенню до тебе? Ну, він розуміє, що що б він би по відношенню до тебе не робив, ти все ж таки не захочеш його слухати. Тому що ти всі його слова сприймаєш як обман. Ти розумієш, що довго затягувати цю ситуацію він не буде, да? Або він розуміє, що він не зможе довго затягувати цю ситуацію, в тебе вже пішов такий момент, що давай конкретно, або туди, або сюди, або давай якісь питання вирішувати. Якщо в когось було питання зради, то жінка вже не поведеться на якісь моменти, що хто там що зробив, хто там що сказав, я вже цілком адекватно розумію, хто за що відповідає і хто що для чого робить. І приносити мене в жертву я більше не дам. В тебе тут позиція категорична. Або ти мені допомагаєш, так як ми з тобою домовлялися, або оці от твої сказки там Венського ліса, да, я вже слухати більше не буду. І він розуміє, що як би він до тебе не підходив, щоб він тобі там не придумував які історії, ти вже на це все не поведешся. І ти, скоріше за все, для себе прийняла рішення, що ну, жертвою я більше не буду, жертвою в даному випадку будеш ти. Що б ти там мені не казав, не робив, яку б ти мені допомогу не пропонував, я собі чітко тримаю свою лінію. Для тебе моє кохання вже все, закрите, його вже немає. Що він планує робити далі? Ну, дивіться, тут таке двостороннє питання. Або жінка заблокувала чоловіка, або чоловік заблокував жінку. Блок присутній.
І по якійсь причині та людина, яка заблокувала, розблоковувати не хоче. Чому? Тому що протилежна людина не чує, що каже опонент. Причому на даному етапі ви опоненти, да, ви один проти одного. В тебе своя історія, в мене своя історія, і я тебе не хочу слухати, навіть якщо немає блоку фізичного, да, не заблокував, людина закрилася. Ну, чоловік чи жінка? Тут більше показує, що жінка закрита, жінка вже нічого не хоче чути. Да, тут більше жінка. Жінка закрилася від чоловіка і абсолютно ніякої інформації від нього вона сприймати не хоче і не може. Він може проявлятися, він може обіцяти, він може робити все, що завгодно, але жінка для себе зрозуміла, що б він не казав, що б він не робив, він робить це виключно заради своєї вигоди. І з одного боку, ти ще так снисходительно можеш дивитися в його сторону, ти ще можеш зробити вигляд, що ти йому повірила або що ти готова його чути. Але це чисто заради того, щоб облегчити свій стан. Окей, мені простіше з тобою на цю тему не сперечатися, або мені простіше на цю тему з тобою не спілкуватися, дай мені спокій. Да? Я хочу зосередитись на собі і на своїх задоволеннях. В мене є плани, в мене є якась робота, в мене є якісь свої бажання, і ти вирішила зосередитись на своєму стані, на своїх бажаннях. Його якісь бажання, дії, поступки для тебе вже не важливі. Що б він не сказав, тобі це, ну, такое. Якщо це не порушує твоїх особистих кордонів, ти ще готова його якимось чином там послухати. І то при умові, що тобі має бути комфортно при цьому спілкуванні. Якщо не комфортно, давай так, ти стоїш от за цим заборчиком. Що він ще думав про тебе сьогодні? Та все, він зрозумів, що ти пішла у щось нове. Хоче він там, не хоче, щоб він тобі не пропонував, не розказував. Він бачить, що вся інформація буде сприйматися в штики. Він бачить, що задоволення так, ви можете якимось чином отримати, але він бачить, що ти його обіцянкам, якихось його розмовам ти не віриш. Ти реально вибрала себе. Да? Ти пішла у щось таке, що тебе цікавить більше, ніж він. Да, можливо, тобі було боляче це зробити, да? Але ти вирішила, що ну ні-ні-ні, я обираю себе. І насправді для тебе це було мудре рішення. Да? Хтось з вас проходив це за допомогою психолога, коуча, можливо, зверталися за розкладами до таролога. Є якась людина, да, яка веде цю жінку. І, власне, ну, скоріше за все, судячи по цьому розкладу, судячи по цим картам, маючи таку якусь не дуже приємну для вас ситуацію, ви для себе зробили певні висновки, і, як на мене, це важливі висновки. Ви змогли вибрати себе, не слухати оцих от казочок, Про козявочку, да? Приблизно така ситуація. І він це починає розуміти. Він бачить, що його схеми, його махінації, якісь його, можливо, вигадки або плани, вони навряд чи зможуть збутися, тому що, ну, все, тоді, коли жінка обрала себе, тут просто немає сенсу щось робити. Тут або доведеться іти по-чесному, да, або доведеться просто попасти в чорний список. Приблизно така ситуація, він це все розуміє, він про це, власне, сьогодні і думав. Буде проявлятись. В планах проявлятись є. Хотів би провести з тобою час, да? Ти для нього класна, шикарна, але далека. І це дуже сильно розбиває йому серце. Тому в дехто все ж таки якогось проявлення від нього не отримає, але знайте, що чоловік проявлятись планує. Буде чи не буде, тут як в кого. Ну, декому ми просто відрізали, да, цю можливість. Дехто все ж таки мріє про те, що з часом вона охолоне, з часом її сердечко заживе, да, ранки будуть зашиті, і ми знову ж будемо проводити класний час, але на це потрібен буде час. Власне, про це він і думає. Він буде на даний момент, він думає, що все ж таки краще зайняти позицію очікування, планування мрій, а там буде як буде. От такий получився розклад. Не дуже позитивний, але дуже інформативний. Дякую вам, що ви приходите на мої розклади. Бажаю, щоб у вас в коханні все складалося якнайкращим способом для вас. До нових зустрічей. Пока-пока.